9 жовтня. Неділя. Необхідність таємної молитви. Пошукуйте Господа й силу Його, лише Його завжди шукайте. 1 Хронік 16:11. Коли Ісус був на землі, Він навчив своїх учнів, як потрібно молитися. Він говорив їм про необхідність ввіряти Богові щоденні потреби і покладати на Нього всі свої турботи. Спаситель запевнив, їхні молитви будуть почуті. Це запевнення стосується і нас. Отже, визначте собі місце для молитов. Ісус мав улюблені місця для спілкування з Богом. І так повинно бути в нас. Частіше відвідуйте таке місце, яким би скромним воно не було, щоби більше перебувати наодинці з Богом. У потаємному місці, де ніхто крім Бога нас не бачить і не чує, ми можемо звірити милостивому Отцеві найпотаємніші бажання. На самоті, коли душа затихне перед Богом, до серця промовлятиме голос, який завжди відгукується на поклик людської нужди. Якщо Христос є нашим повсякденним супутником, ми відчуємо себе в оточенні сил невидимого світу. Споглядаючи Ісуса, ми станемо подібними до Нього. Дивлячись на Христа, людина змінюється, стає лагідною, благородною і гідною Царства Небесного. Завдяки спілкуванню та дружбі з Господом вона зростає в чистоті, святості, щирості, досягає мудрості в молитві. Бог виховує нас, і про це свідчать наша старанність та завзяття. Душа, яка щоденно в молитві просить у Бога допомоги, підтримки і сили, зазнає благородних поривань, осягне розуміння істини й обов'язку, виявить шляхетні спонукання у вчинках і відчуватиме постійну спрагу і голод праведності. Підтримуючи зв'язок з Богом, ми зможемо, спілкуючись з іншими людьми, передати їм світло, мир і спокій, котрі панують у наших серцях. Сила, отримана в молитві, робить душу вдумливою та серйозною, допомагає виконувати щоденні обов'язки і за будь-яких обставин зберігати дух миру. Релігія повинна початися зі спустошення й очищення серця і постійно підживлюватися щоденною молитвою. Друзі, виділіть для себе сьогодні трохи часу, щоб поспілкуватися із Небесним Отцем і послухати, що ж Він шепоче до вашого серця.